Вернулася Anvomi. Ми про неї раніше дивилися, десь там посилання за відео, і ремонтували їй інвертор. І тоді вона якось мені раз не заряджалася, а потім заряджалася. І то вона вернулася, що не заряджається. Я претензій по гарантії не приймаю, бо робився інвертор, і інвертор якби вроді в порядку би мав бути. Тому поки проблема не з інвертором, питання не гарантійне. Реагує на включення, не показує рівень заряду по нулях і не йде потужність. Якщо включити діоди, то вони моргають. Вони моргають, тому що вони працюють по суті від перетворювача зарядки. Бо аналогічно воно себе буде вести, якщо його підключати без акумулятора. На акумуляторі ми маємо чомусь 2 вольти, і від лабораторника зарядки воно не бере. Тобто проблему треба шукати на батареї на БМС. Ну або хіба вийшов з ладу з інвертор по низькій частині і коротке, але це би було коротке тут, і від блока живлення би було КЗ також, від лабораторника мається на увазі. Тому поки дивно. Робився інвертор по високій, низьку ніхто не чіпав. Розбираю, буду дивитися. Розчехляю шпаківню з батарейками, бо сюди я ще навіть не лазив, тут скотч не розрізаний навіть. Я собі з протилежного боку ось тут підклеював, відпаював плюс. Зараз мені цікаво міряти, що є на банках по факту. Ось, до речі, моя гарантійна наклейка по інвертору, що я його ремонтував. На всякий випадок нагадаю, що майстер несе відповідальність лише за ті вузли, які він ремонтував, і за заявлений дефект. Якщо у вас вилізло щось інше, то не факт, що майстер винуватий. І батарея в нулях, в глибокому розряді. Чи то мені видається? Де в нас є плюс? Плюс беру звідси з банок, мінус звідси. 2 вольта на елементах. Дивно, це глибокий розряд. Відпаюю зараз інвертор, щоб подивитися, чи нема на ньому КЗ. І пробую тоді зарядити елементи і стартанути батарею. І так, скидую дроти з інвертора плюс, мінус беру, де вони розпаяні. Пробую, є прозвонка, дивлюся, чи нема КЗ на інверторі. На інверторі КЗ нема. Значить, проблема не моя. Питання, чому висаджений в хлам акумулятор. А, до речі, не так все просто. Ось інвертор, запобіжник спалений.
Не так все просто. Батарейка в глибокому розряді, запобіжник спалений, значить, інвертор влупило. А якого дідька? Все одно я не прийму претензій майже через місяць. Видавав, тестували, працювало. Добре, тоді нам треба зараз дьорнути батарейку, подивитися, чи вона відновиться. І знімати знов інвертор, зрозуміти, чому того разу він вигорів і по низькій частині. Дивно. Батарейка напругу набирає миттєво, піднімається, видно, швидко. Питання в іншому. Допустим, проблема з інвертором. Добре, коротнуло, згорів запобіжник. А батарея чому в ноль висаджена? Запобіжник згорів, БМС-ка пішла в захист, відключила, батарея не мала висадитися в ноль. Щось тут нечисто. І бачу, що одне плече, тут в паралель, може, не всі треба дивитися, одне плече пробите по низькій, запобіжник вже знаємо, і по високій пробито два транзистори. Прекрасно, наскрізь. А чому? Незрозуміло. Десь невдало хапнувся за дисплей, прийдеться тепер відчищати. Ну, тяжко, не встиг заклеїти. Розштовхав батарею, після 12 вольт напруга перестала рости, почало нормально брати струм. Відповідно, пішла нормальна зарядка. Ось підключив рідну морду і зарядка йде. Тобто зарядка не йшла, тому що батарея була в глибокому розряді. Як так сталося, поки що я кінці з кінцями звести не можу, не розумію. Транзистори повипаював, буду впаювати повторно, дивитися керування, чи живе і що з тим можна зробити. Станція зарядилась, відключив зарядку і ніби все добре. А от потім звертаю увагу, щось мені світиться. І виявляється, інколи станція чомусь не вимикає підсвітку. Вона є виключеною. Якщо її включити, вона включається. Якщо її виключити, вона підсвітку також виключила. А після зарядки чомусь підсвітка лишилась не виключена. І от питання, це не є поломка, бо керування підсвітки працює. Що це за глюк в станції? Теоретично, якщо вона стоїть довго або акумулятор розряджений, то вона цією підсвіткою може його і розряджувати. Але знову ж таки, а от, знов включилась підсвітка сама. А чому? Що це за глюк і що з ним робити? Цікаво, чи може це тому, що не підключений інвертор, хоча в виключеному стані комунікації з інвертором би бути не мало. Так само БМС-ка мала би відключити батарею при розряді. Хоча ми це бачили, але вона і на зарядку не ставала. Одним словом, дивно, мають ті станції якісь китайські свої приколи. Керування також вибито в хлам, драйвера.
Воно було в мене більше як місяць тому, 18-го воно було, то є місяць і 12, і зараз вчора привезли 7 число, 19, майже 20 днів, півтора місяці. У мене таке враження, що це знову був повторно зустрічний струм, по гарантії я це не прийму. Тепер тільки питання, чи захоче власник ремонтувати знову. Пройшло чи не 2 місяці, появився власник цієї Anvomi. Прийняв рішення знову ремонтувати. Не по гарантії, по гарантії я це не прийняв ні по часу, ні по характеру пошкоджень повторних. Вигоріла того разу низька сторона, вигорів запобіжник, висока сторона і знову модуль вигорів. Тобто вигоріло в корінь. Це зустрічний струм однозначно. Відновив, поміняв, клею ще одну наклейку гарантійну, але тепер даю гарантію до дверей. Раз ви так то регулярно палите, на що мені на себе брати? Зараз підпаюю акумулятор і буду тестувати на потужності. Тоді видаю. Зробив я Anvomi, відремонтував другий раз. AC вмикається, працює, потужність тримає. Все ніби добре. Все ніби добре, поки не один нюанс. От зробив, відтестував, зібрав, а вона не вмикається. Пам'ятаєте, я вам згадував про те, що підсвітка сама включається. От зараз я її виключив, чекаємо, коли за 12 секунд включиться сама підсвітка. І от як після того, як включиться сама підсвітка, після її виключення, тобто кнопки ось нормально працюють, нормально вмикалися, вимикалися. Після того, як включиться підсвітка, її неможливо включити AC. От, є підсвітка пішла, тепер AC не вмикається. Тепер включити її нормально не можна. Якось через сраку можна включити DC. О, включилося USB, DC включається. І воно працює. А от AC включити неможливо. І що йому бракує? Якого дідька воно себе так поводить, я не розумію. Це не проблема інвертора. Ви щойно бачили, що інвертор нормально працює. DC можна виключити. Ні, вже не можна. Кнопки, по суті, відказали. Можна. USB виключив, DC включається, виключається, виключив. AC вже не включиться. Все. Підсвітки зараз немає, але реакції на кнопку AC немає. DC теж якось через раз. Коротше, непонятно. О, включилося з якоюсь затримкою. То USB включилося. Виключив USB. Пофіг. Але якщо я виключу живлення на морду і включу, то поки підсвітка сама не засвітиться без включення, станція нормально вмикається і працює AC. І що з тим робити, я поняття не маю зеленого. І проблема явно десь на морді. Але ж до морди ніхто не лазив, і морда не горіла, випалили інвертор два рази. Цирк та й годі.
Ніякої інформації по Anvomi мені знайти не вдалося по описаному глюку, нічого не знайшов, не придумав, тому займаюся запихуйством. Просто ось тут поставив вимикач, котрий буде вимикати морду. Відповідно, якби станцію виключить вимикачем. Далі вона вроді як повністю функціональна. Може, вилізе ще щось, але це вже розкаже власник. Тож тестую її під навантаженням 230 Вт при максимальній допустимій 300, на неї пакую вже 44%, 34 точніше. Ще розряджу з півгодинки і буду видавати, збирати. Якщо знайду кульок з гвинтами, бо вчора в кульок поскладав боковинки, гвинти, а сьогодні знайти не можу. Ото називається, коли перевтомлений, перевантажений і в майстерні дурдом завал. Знаю, що десь тут поряд, а знайти не можу, хоч трісне. Ну, буває. І курча ляга, зробив порядок в майстерні, ніхрена знайти не можу. А я ж, блін, мало того, що в кульочок поклав, то ще й щоб воно не загубилося в тому дурдомі. І от, блін, не замітив, не побачив. Ну нічого, хоч порядок зробив. Станція працює, розрядилася на 50%, ніяких проблем немає. Збираю, видаю.